Через спалах кору в Україні рівненські батьки масово почали вести дітей до лікарень. Вакцинують, бо бояться, кажуть медики, адже нині в Україні зареєстровані навіть смертельні випадки. У рівненській дитячій лікарні і мама трьох дітей Оксана Махновська. Вона привела свою доньку на щеплення. Втім, не через те, що в Україні спалах кору, розповідає, вакцину робить за календарем.
Я своїх дітей, всіх трьох, я мама трьох дітей, щеплю згідно календаря щеплень. Моїй дитині Вероніці виповнилось шість років, вона на даний момент здорова, і ми прийшли щепитися, є вакцина. Я хочу захистити своїх дітей. Це комбінована вакцина і кору, і ревакцинація вже на поліомієліт. Ми прийшли на ревакцинацію шість років, згідно календаря щеплень.
Епідемія кору на Рівненщині таки можлива, але панікувати поки рано, закликають фахівці, адже попри збільшення хворих в Україні, на Рівненщині з нового року випадок лише один.
Зараз, ви знаєте, в Україні йде спалах кору. У нас Одеська область, Івано-Франківська область, Тернопільська область, ви бачите, що вже в Києві. Тобто рано чи пізно кір докотиться і до нашої області. Хочу сказати, що у нас з початку року був зареєстрований лише один випадок, це студент, який приїхав з Тернопільського медичного університету, звернувся тут, і в нього підтвердили кір. Крім цього випадку, поки що кору немає, але я думаю, що це справа часу, буде кір і в нашій області.
І хоча на Рівненщині ситуація спокійна, медики закликають всіх батьків зробити щеплення та ревакцинацію своїм дітям. Нині по всіх поліклініках області є вакцина проти кору виробництва Бельгії. Вона пройшла всі необхідні перевірки і відповідає всім держстандартам.
Вакцина є в достатній кількості. Ось вакцина якісна, бельгійська, побічних явищ ми не спостерігали. Відразу і не запідозрить мама, що це дитина хвора кором. Справа в тому, що починається як звичайна вірусна інфекція з підйому температури і катаральних явищ. А вже потім, якщо починається період висипань, то висипання специфічні. Ось. І важкий самий перебіг захворювання, цим вже займається спеціаліст. Треба звернутися до лікаря.
Також медики додають, вакцинації боятися не потрібно. А у лабораторному центрі повідомляють, що за минулий рік не було жодного офіційного ускладнення після щеплення, які б перенесли важкі наслідки для здоров'я вакцинованого. Аліна Примак, Павло Стесюк у ритмі подій.